Обрали кращі спортивні клуби Буковини. У Чернівцях відбувся кубок міста з карате, на який прийшли позмагатись майже 400 спортсменів різних категорій. Більше про змагання розкаже Богдана Дем'янів.
Змагались, аби визначити кращих спортсменів, які зможуть потрапити в збірну міста та представляти Буковину на всеукраїнських змаганнях. На щорічному кубку Чернівців з карате цьогоріч змагались 360 атлетів із різних спортивних клубів. Окрім місцевих каратистів, за першість боролись і спортсмени інших областей.
Щорічно проводимо Кубок Чернівців, де ми розігруємо перші загальні командні міста серед трьох кращих клубів нашого міста. А після повномасштабного вторгнення дозволяється приймати участь у Кубку міста і іншим областям. Тому, може, сьогодні переможе і Чернівецький клуб у Кубку міста Чернівці.
Обмежень у категоріях не було, розповідає Олександр Пікулін.
Приймають участь всі вікові категорії, починаючи від 6 років. Що дає це, по-перше, це престиж, ти володар кубку свого міста. По-друге, це досвід. І по-третє, це прикольно приймати участь в Кубку міста.
Тренер клубу «Альфа-Спорт» Олександр Сергєєв каже, особливого азарту додає висока конкуренція на кубку.
Від нашого клубу на цьому турнірі представлено 75 спортсменів. Готувалися дуже плідно до нього. Взагалі на нашому турнірі в Чернівцях дуже висока конкуренція. Тобто ми гарно виступаємо і на всеукраїнському рівні, і на міжнародному. Тому у нас завжди в Чернівцях, скажімо так, така запекла боротьба між спортсменами і клубами. Тому це добре, тому що це розвиває не тільки наш клуб, а й всі разом.
Головний суддя змагань приїхав на Буковину з Одеси, аби забезпечити неупереджене суддівство. Сергій Чорний зауважує, найважче оцінювати молодших атлетів.
Складніше все-таки дітей, тому що дорослі вони вже конкретно б'ють, все видно, все більш явно показано. Тобто, а дітки з ними важкіше, тому що техніка заходить, буває дуже багато, але якусь виділити для себе, ну, скажімо так, важкувато.
Сергій Чорний каже, коли поєдинки на татамі запеклі, сам виходив виконувати роль рефері.
Дорослі показують гарний рівень. І були, ну, декілька таких поєдинків, які я навіть з задоволенням судив. Я заходжу на татамі іноді, коли гарні спортсмени, то я кайфую від того, то що, ну, судиш, дивишся, як вони працюють, ну, то класно.
Тетяна здобула золото у своїй ваговій категорії. Дівчина каже, медаль дісталась важко.
Сьогодні на цьому турнірі в мене було два поєдинки, адже в моїй категорії було не дуже багато людей, але поєдинки були досить напружені. Мені було важко вибороти це золото, але я це зробила. Для мене це важлива медаль, адже я працюю заради результату, і кожне золото для мене Це підтвердження того, що я рухаюсь правильному шляху.
Малий каратист Тимур готується до змагань. Спортсмен сподівається здобути перемогу.
Я почуваю себе дуже добре, я готувався дуже добре, я думаю, що я виграю.
А от Марія у поєдинку програла своїй суперниці.
Я відчуваю злість на неї, на суперника. Тому що вона мене виграла, а я хочу виграти, я хочу стати чемпіоном.
В запеклих боях чільне місце Кубку Чернівців здобув клуб «Лідер», який забрав найбільше нагород. Другу сходинку посів карате-клуб «Альфа-Спорт» та третє місце здобув клуб «Капуцин». Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.